Атомні звички – книга автора Джеймса Кліра, в якій читачі дізнаються, як створити сприятливе середовище для змін, подолати брак мотивації та сили волі, знайти можливість впроваджувати нові звички, навіть коли життя набирає шалених ритмів. Цей практичний посібник допоможе слідувати простому набору правил для створення корисних звичок і відмови від шкідливих, використовуючи 4 закони поведінки. Змінитися можуть всі. Проблема не у людях, а у системі, за якою вони автоматично живуть. Успіх – це продукт щоденних звичок, а не масштабних змін, які відбуваються один раз у житті. Найпрактичніший спосіб змінити те, ким ви є, змінити те, що ви робите. У більшості випадків ми вважаємо за краще помилятися в натовпі, ніж бути правими наодинці. Перший крок до зміни поганих звичок – це їх усвідомлення. Фокус завжди має бути на тій особистості, якою ви хочете стати, а не на отриманні певного результату. Ніколи не пропускайте дію двічі. Якщо ви пропускаєте один день, постарайтеся повернутися до звички якнайшвидше. Якщо зможете вдосконалюватися всього на 1% щодня протягом одного року, до кінця цього періоду ви станете в 37 разів кращими за самого себе, яким ви були на початку цього шляху. Ми схильні повторювати дії, якщо досвід приніс нам задоволення. Не переставай творити щодня, і у тебе буде солідне портфоліо. Якщо ви прагнете кращих результатів, забудьте про постановку цілей. Натомість сконцентруйтеся на вашій системі, щоденних діях.
Звички не обмежують свободи, вони створюють її. Дійсно, люди, котрі не керують звичками, часто мають мінімум свободи. Бути допитливим краще, ніж бути розумним. Мотивація та допитливість означають більше, ніж розум, оскільки ведуть до дії. Навіть якщо ви дуже розумні, це не приведе до будь-яких результатів саме по собі, оскільки розум не спонукає до дії. Хороший гравець намагається перемогти у грі, в яку грають усі інші. Великий гравець створює нову гру, яка сприятлива для його сильних сторін, і оминає слабкі. Звички змінюються в залежності від приміщення, в якому ми знаходимося, та від стимулів, які ми бачимо. Оточення – невидима рука, яка спрямовує поведінку людини. Незважаючи на унікальність нашої особистості, певні види поведінки мають тенденцію виникати знову і знову за певних зовнішніх умов. Саме очікування винагороди, а не її отримання, спонукає нас діяти. Дуже просто переоцінити важливість одного вирішального моменту та недооцінити роль невеликих змін, що відбуваються на щоденній основі. Занадто часто ми переконуємо себе в тому, що помітний успіх вимагає помітних зусиль. Звички можуть працювати на вас чи проти вас. Тенденція, коли одна покупка веде за собою інші, має назву ефект Дідро. Ефект Дідро полягає в тому, що покупка нової речі часто створює спіраль споживання, яка веде до нових покупок. Люди часто вибирають продукти не за тим, що вони являють собою, а за тим, де вони знаходяться. Коли формуються звички, дії, які виконуються автоматично, переходять під контроль підсвідомості, і ви слідуєте старим патернам, не одразу усвідомлюючи, що відбувається.
Час збільшує розрив між успіхом та провалом. Він багаторазово збільшує ті результати, до яких ви прикладаєте зусилля. Хороші звички роблять час союзником, погані звички роблять його ворогом. Звичка – це похідна процесу самовдосконалення. Так само, як сума грошей на банківському рахунку збільшується за рахунок нарахування відсотків, позитивний ефект звичок акумулюється в міру їх повторення. Коли здається, що вже ніщо не може мені допомогти, я йду і дивлюся на каменяра, який б'є по своєму каменю сотні разів, і жодної тріщини не з'являється на його поверхні. Але коли 101-й удар розколює його навпіл, я розумію, що не останній удар розбив цей камінь, а всі, що були до нього.